Вища рада національної оборони Румунії обговорила проект створення в країні центру підготовки льотчиків для керування винищувачами еф шістнадцять, яким зможуть користуватись як члени НАТО, так і країни-партнери.
Я думаю, что сейчас мы переживаем очень интересный момент, который не каждому поколению доводится увидеть.
Тут навчатимуться як румунські пілоти, які експлуатують літаки еф шістнадцять, а згодом цей центр буде відкритий для пілотів з країн-членів і партнерів НАТО, зокрема з України, йдеться в повідомленні. Учбовий авіаційний центр відповідатиме вимогам підготовки членів НАТО та регіональних партнерів, позиціонуючи Румунію як регіонального лідера з підготовки пілотів еф шістнадцять.
Назвемо один населений пункт Кліщіївка. Я думаю, ви зрозумієте, чому про нього, тому що маємо повідомлення. Ваші коментарі, ваша інформація.
Давайте говорити про те, що це не просто тактичний успіх, це фактично зміна від характеру військового протистояння на Бахмутському фронті. Мовиться про те, що Збройні сили України, ми можемо обережно говорити про контроль над панівними висотами в районі Кліщіївки. Сама Кліщіївка не стільки цікава, скільки ці панівні висоти. Контроль над ними дає можливість тримати під повним вогневим контролем російське угрупування, зосереджене в Бахмуті. І захід, і північ. Тобто створюються передумови для оперативного оточення російського угрупування, зосередженого в районі Бахмуту. Це серйозний успіх. Давайте говорити про те, що сама Кліщіївка знаходиться в низині. Відповідно від того, чи контролюють окупанти її, чи не контролюють, скажімо, Збройні сили України будуть і в подальшому виконувати свої завдання. Тим більше, що контроль над Кліщіївкою за умови тотального вогневого контролю з боку зе ес у, а це неможливість проведення ротації, підвезення Б К і вивезення поранених, унеможливлює подальший успішний характер дій окупантів. Причому давайте говорити про те, що Кліщіївка – це фактично і ключ е, до інших населених пунктів. Мовиться про те, що ми зможемо розвивати успішно наступ в районі Курдюмівки, Озарянівки, що наразі про, е, відбувається, і виходити вже безпосередньо на Горлівську агломерацію. Давайте говорити про те, що протяжність фронту на цій ділянці, скажімо, це приблизно до двадцяти кілометрів. Тобто не про які тактичні операції зе ес у не мовиться. Є широкомасштабний наступ Збройних сил України, який має вже свої знаки. Знаки якраз у вигляді звільнених територій.
Е, дивлячись на карту, і в принципі Deep State, воно трішки змінилося, і ми маємо щодня повідомлення там кілометр, п'ятсот метрів на різних напрямках фронту, Дмитре, але завдяки чому?
Завдяки, першу чергу, героїзму Збройних сил України. Колеги, давайте говорити про те, що ми змушені, попри всі тактики і стратегії військової науки, наступати без прикриття з повітря. Тобто та помилкова тактика країн НАТО щодо ненадання нам еф шістнадцять фактично, ну скажімо так, якщо не пригальмувала, то певним чином вплинула на успішний характер просування Збройних сил України.
Угу.
Пояснюю, про що йде мова. А, власне, Збройні сили Російської Федерації використовують характер тотального мінування місцевості, що унеможливлює використання, власне, нашими захисниками бронетанкових груп в моменті прориву лінії оборони. Відповідно, мінні поля прикриті не тільки засобами ураження ствольно-реактивної артилерії, але в першу чергу штурмова авіація і, відповідно, російські гелікоптери Ка п'ятдесят два, які працюють з дистанції до десяти кілометрів. Так от саме відсутність еф шістнадцять дозволяє росіянам фактично безкарно знищувати українську бронетехніку. Чому практично безкарно, шановне товариство, пояснюю. Ка п'ятдесят два працює з відстані до десяти кілометрів, як я вже зауважив. В той час як Пе Зе Ер Ка, передані нам країнами НАТО, їх максимальна відстань ураження до п'яти кілометрів. Але навіть незважаючи на це, є вже сім Ка п'ятдесят два знищених на різних ділянках фронту. Але менше з тим, хотів би зауважити, що відсутність еф шістнадцять, вона все ж таки, ну скажімо так, дає взнаки в моменті панівного становища росіян в повітрі.
Давайте тоді, якщо заговорили про еф шістнадцять, давайте будемо намагатися розібратися, що, власне, відбувається, тому що ем, на початку весни ми чули, що еф шістнадцять, що, можливо, будуть передаватися, потім підтвердили, будуть передаватися. Кажуть, що вже розпочинають ось-ось з дня на день навчання. Станом на сьогодні маємо майже середину літа. Ем, і влада наша заявляла про те, що навчання ще не розпочалося, затягують його чомусь. І про еф шістнадцять кажуть, що якщо ми чули, що вони з'являться восени, десь в жовтні ми можемо на них очікувати, ну не на початку наступальних дій Збройних сил України, але в жовтні буде. Тепер ми маємо інформацію, що ем, в кращому випадку це буде до кінця цього року або на початку наступному. Це в кращому випадку. Що відбувається і хто затягує цей процес? Чи там є ряд ем, факторів, які не дають, не, не дають в пришвидшеній процедурі передати ці винищувачі?
Ви знаєте, якщо До моменту, скажімо, широкомасштабного наступу я сподівався на те, що передача нам еф шістнадцять затягується виключно з технічних питань, це навчання екіпажів, техніків, підготовка логістичної та інфраструктури, то наразі ми маємо виключно політичний характер.
Інфраструктура.
Я поясню чому. Навіть навчання українських пілотів перенесено на місяць. Кулеба змушений був заявити про те, що з незрозумілих причин е, графік і плани навчання українських пілотів перенесені на місяць. І давайте подивимося, що відбувається за цей місяць. Які, скажімо, тези вкидаються в західних ЗМІ. Експосадовці Сполучених Штатів зустрічалися з представниками Російської Федерації. Велися розмови щодо можливості мирних перемовин. Це перша теза. Друга теза. Український контрнаступ загальмувався. Відповідно, потрібно шукати шляхи можливого перемовного процесу. Третя теза. Ми вам дали все, що ви просили, але, на жаль. Тобто створюються передумови, формується громадська думка. Контрнаступ захлинувся. Відповідно, українська сторона має пристати на від пропозиції Російської Федерації щодо так званих мирних перемовин. І нікого не цікавить, що, власне, вимоги російської сторони – це територіальні поступки з боку нашої країни. І в цей момент увірвався терпець, виходить Залужний і чітко по поличках розкладає ситуацію, пояснюючи нашим західним партнерам, що контрнаступ не припинився, але можливість контрнаступу, коли ми фактично з луками і пращею йдемо на укріплені позиції окупантів, ну, викликають великі запитання. Після цього зміна риторики вже відповідно представників оборонних відомств країн Заходу. Оце лякає.
Мені здається,
Розумієте? Тобто, я закінчу, Владе, вибачте, що все ж таки питання передачі нам еф шістнадцять носило виключно політичний характер.
та-та-та.
Ви, якщо виключно політичний характер, то тоді що має статися, щоб ця політична воля перехилилася в бік передачі еф шістнадцять? Адже це не секрет, що як стається якась катастрофа, а їх, на жаль, за півтора роки повномасштабної війни ми мали, ем, ну, мали на своєму рахунку. І як щось стається таке, то наші партнери посилюють нам передачу озброєння, в тому числі і озброєння, про яке, можливо, і не йшлося в розмовах. Так само може статися з еф шістнадцять.
Ви знаєте, не будемо говорити про зовнішні фактори. Я єдиний фактор, який впливає на пришвидшений характер передачі нам еф шістнадцять, успішні дії Збройних сил України, що, власне, і демонструється під час цього контрнаступу. Не про яке припинення, і ще раз підкреслю, чи уповільнений темп не мовиться. Наразі звільнено території за місяць контрнаступу більше, ніж російська окупаційна армія змогла захопити під час зимово-весняного свого наступу, тобто протягом шести місяців. А це показник.